Taking off the motherfucking set.
Йо, хлопці, всім привіт! Нагадую за лайк авансом. Та якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал TwoWheelsStudioUA та не забувайте писати імена райдерів або назви роликів під переклад у коментарях. Ну а сьогодні ми розпочинаємо How to серію випусків. Будемо вчитися вилітати в квотері. Тож ми починаємо.
Хочеш навчитися робити це? Тоді тобі пощастило, бо сьогодні в нашому відео до мене приєдналися новачок на квотерпайпі Чейз Віллі та сам майстер Метт Кордова. І ми навчимо тебе, як вилітати з квотерпайпу.
Ми розділимо цю навичку на три прості кроки, щоб допомогти тобі відчути справжній кайф у твоєму місцевому скейтпарку. І обов'язково додивись це відео до кінця, адже нам пощастило, що з нами професійний BMX-райдер Метт Кордова. Він поділиться кількома професійними порадами, які допоможуть тобі вилітати з квотерпайпу ще впевненіше.
Тож, щоб розпочати, давай розглянемо кілька поширених хибних уявлень, які ми часто бачимо у новачків. Перше з них – це думка, що потрібно силоміць робити 180, щоб змінити напрямок руху на квотерпайпі.
Далі це занадто ранній відрив і недопускання обох шин до копінгу.
І нарешті це недостатня швидкість під час заїзду на квотерпайп. До речі, всі ці поширені помилки мені дуже знайомі, адже я сам лише починаю освоювати цю навичку. Тому я дуже радий бути частиною цього відео і прогресувати разом із вами.
Тепер, коли ми розібралися з поширеними помилками, давайте поговоримо про те, чому ми навчимося в цьому відео, щоб допомогти вам кататися на квотерпайпах. Перш за все, ми визначимо квотерпайп, на якому хочемо навчатися,
Далі ми звикнемо до катання на квотерпайпі.
А потім ми будемо відпрацьовувати підстрибування колесами від копінгу та практикуватися. Отже, перш за все, нам потрібно визначити квотерпайп, на якому ми хочемо навчатися. Якщо ви зовсім новачок у цій навичці, ми рекомендуємо починати з квотерпайпа висотою 4 фути.
і поступово переходити до шестифутового. Тепер давайте розглянемо кілька зон на квотерпайпі, про які варто знати перед тим, як почати кататися. Я стою на плоскому дні. Це плоска зона перед стінкою квотерпайпа або перед переходом. Поки ми їдемо по плоскому дну, ми хочемо зосередитися на кількох речах. Перш за все, ми маємо закінчити крутити педалі щонайменше за 8 футів до переходу на квотерпайпі. Це дозволить нам тримати ноги рівно і паралельно до землі. Таким чином, ми зможемо точно виконати пампінг на стінці цього квотерпайпа. Наступне, на чому дійсно варто зосередитися, це їзда в центральному положенні на велосипеді. Ми хочемо відчувати більшу частину своєї ваги у ногах, а не в руках. Тобто більшість нашої ваги має бути зосереджена над кареткою велосипеда.
Зараз я стою в наче зоні завантаження.
Саме тут потрібно прикладати зусилля або робити пампінг у перехід. І головне, що слід пам'ятати, чим більше сили ви докладаєте, тим вище піднімаєтеся.
Далі йде точка відриву. Ця точка визначається копінгом. Вона знаходиться на вершині рампи і зазвичай є круглою металевою трубою. У цій зоні ми хочемо, щоб наш торс був перпендикулярний до землі, коли починаємо залишати квотерпайп. Щоб виконати air максимально легко, потрібно використовувати обидва колеса і охопити якомога більшу частину рампи під таким кутом, щоб обидва колеса або вдарялися, або торкалися копінгу.
І нарешті це колода. Це плоска зона, яку ви знайдете на вершині квотерпайпу позаду цієї круглої металевої труби, яка називається копінг. Вона буде паралельною до плоского дна. Це ідеальне місце, щоб вилетіти з квотерпайпу або просто відпочити перед тим, як заїхати і почати свій проїзд.
До речі, ми познайомимося з обраною нами квотерпайп-рампою, спробувавши заїхати на неї зверху. Гарне правило. Якщо вам некомфортно заїжджати на квотерпайп, то, ймовірно, ще не варто пробувати вилітати з нього. Якщо ви новачок у заїзді на рампу, це досить просто. Все, що потрібно зробити, під'їхати до верху квотерпайпу під невеликим кутом, тримаючи педалі паралельно до землі і просто заїхати вниз. Якщо ви переходите до вищих або крутіших квотерпайпів, можливо, варто почати трохи піднімати переднє колесо.
Перш за все, у нас є пампінг. І так само, як стрибки, пампінг – це найважливіша частина виїзду на квотерпайпі. Щоб почати пампінг, ми будемо прикладати зусилля в зоні розгону, перебуваючи в центральній позиції на велосипеді. Ми заїжджатимемо на квотерпайп під невеликим кутом, що допоможе нам розпочати поворот і перенаправити наш імпульс.
Завдяки нашому плавному куту під'їзду пампінг природно почне переходити у невеликий карвінг. Саме на апексі або на вершині цього карвінгу ви почнете відчувати легку невагомість. Звикайте до цього відчуття, адже саме тут ви захочете почати залишати квотерпайп, щоб вилітати у повітря.
Тепер, коли ви відчуваєте невагомість на вершині свого карвінгу, саме тут ви починаєте ініціювати підскок або невеликий bunny hop. Не намагаючись змусити велосипед повертати, ви помітите, що навіть коли велосипед у повітрі, він продовжує слідувати дузі того плавного під'їзного кута, що зрештою допоможе вам перенаправити імпульс і виїхати з квотерпайпу. Тепер, коли ми наближаємося до вершини квотерпайпу або точки підскоку, де знаходиться копінг, наше тіло має бути повністю випрямленим, а торс фактично перпендикулярний до землі. Наша мета – дозволити обом шинам проїхати всю поверхню переходу квотерпайпу. Це зробить виліт із квотерпайпу набагато легшим, адже ми дозволяємо рампі виконати основну частину роботи.
Добре, але як ці хлопці піднімаються? Так високо над копінгом?
Перший крок – визначити правильну швидкість. І для цього ми просто зробимо виліт і приземлимося на деку. Це може здатися трохи нелогічним щодо самого польоту, але суть у тому, щоб визначити правильну швидкість для заїзду на квотер. Адже якщо у вас недостатньо швидкості, щоб виїхати на деку, то й піднятися над копінгом ви не зможете.
Тепер, коли ми визначили правильну швидкість, щоб піднятися по квотерпайпу і виїхати за копінг на деку, ми повернемося до кута під'їзду, про який говорили в першій частині. Пам'ятаєте, як ми починали відриватися на вершині карву, коли відчували невагомість? Власне, тут ми будемо робити те саме. Однак тепер ми спробуємо залишатися на рампі трохи довше і дозволити передньому колесу торкнутися копінгу в момент, коли починаємо відриватися.
Отже, на цьому етапі, якщо ви схожі на мене, ви можете помічати деякі речі, які просто не складаються. Тож давайте визначимо кілька поширених помилок і способів їх виправлення. Перше, ваш передок занадто високо. Якщо ви не вирівнюєте велосипед на піку стрибка або занадто сильно відштовхуєтеся від квотерпайпу, це може призвести до перекидання назад. Друге, зачеплення деку. Якщо ми не фіксуємо кермо на колінах, щоб продовжити природний радіус квотерпайпу, або недостатньо сильно натискаємо у зоні завантаження, це може призвести до зачеплення. Це дуже лякаючий етап у навчанні стрибків у повітрі. Але пам'ятайте, що таке буде траплятися час від часу, незалежно від того, наскільки ви досвідчені. Третє. Приземлення низько. Це зовсім неприємно і таке може статися, якщо ви занадто сильно відштовхуєтеся від квотерпайпу або під'їжджаєте під занадто прямим кутом. Подібно до зачеплення, це може траплятися час від часу, особливо коли ви починаєте їздити на різних квотерпайпах. І четверте, це недокрут або перекрут. Якщо ви помічаєте, що не докручуєте, можливо, ви під'їжджаєте під занадто пологим кутом, і вам слід зробити підхід трохи більш прямим. З іншого боку, якщо ви перекручуєте, можливо, ви під'їжджаєте під занадто крутим кутом, і вам потрібно трохи це пом'якшити.
Тепер, коли ми знаємо, як розкачуватися на переході, створювати дугу, оцінювати швидкість і вдарятися переднім колесом об копінг, давайте поговоримо про завершення трюку.
Як ми з'ясували у другій частині, нам потрібно дозволити передньому колесу торкнутися або відштовхнутися від копінгу, щоб отримати найкращий відскок. Але на цьому все не закінчується. Насправді нам потрібно повністю віддатися завершенню руху. І під цим я маю на увазі, що нам також потрібно зосередитися на тому, щоб заднє колесо теж торкалося копінгу. Даючи змогу обом колесам торкатися копінгу на вершині квотерпайпу під час початку відриву, ми отримуємо найефективніший спосіб вилітати у повітря. І ось чому. Це дозволяє нам рухатися вздовж природного переходу квотерпайпу, усуває будь-які зайві здогадки і також відкриває справжній потенціал квотерпайпу.
Те, що ці хлопці кажуть правду, не означає, що це не лякає.
Насправді я вже деякий час це роблю, і все одно це здається досить неприродним. Але чим ближче я підходив до того, щоб постійно використовувати всю поверхню квотерпайпу, тим кращими ставали мої виліти. Тож, тримайтеся, не засмучуйтеся. Ми разом у цій справі.
Час проявити креативність. Коли ви наберетеся досвіду у виконанні ейрів, можете експериментувати з кутом підходу під час заїзду на квотерпайп. Це може призвести до різних методів вивільнення повітря, до навчання тому, як закинути повітря.
Після того, як ви знайдете зручний квотерпайп для початку навчання у вашому місцевому скейт-парку, настав час виходити за межі звичного і пробувати кататися на нових квотерпайпах, що спочатку може бути досить фруструючим. З набуттям досвіду катання на різних квотерпайпах ви швидко навчитеся розуміти, що потрібно кожному з них, і зможете підходити до них безпечно та впевнено.
Тепер поговоримо про кілька професійних порад.
Поради професіоналів від майстра.
Якщо ви хочете додати більше висоти або імпульсу до своїх ейрів, ось кілька речей, які ми можемо зробити. Заїжджайте з трохи більшою швидкістю. Загостріть кут підходу. Переконайтеся, що обидва колеса торкаються копінгу. Залишайтеся на квотерпайпі якомога довше. Підтягуйте кермо до себе до колін. Це допоможе вам рухатися вгору, а не вперед, і ми отримаємо більше повітря і більше задоволення. Далі я люблю оглядати деку та копінг, щоб побачити, чи є якісь цікаві горбики або нерівності, на яких можна підстрибнути вище.
Ось і все. Вилітати з рампи – одна з наших улюблених навичок на двох колесах, і ми неймовірно раді поділитися цим задоволенням з вами. Тож, якщо у вас є питання щодо вилітів або будь-яких навичок, пов'язаних із цим, наприклад, трюків, дайте нам знати. Напишіть нам про це в коментарях нижче. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково прокрутіть вниз і натисніть лайк, щоб інші люди, такі ж як ви, теж могли його побачити. Якщо хочете бачити більше такого контенту в майбутньому, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок сповіщень. І нарешті, нам дуже цікаво, якої висоти ви прагнете досягти у вилітах. Тож напишіть нам про це в коментарях нижче. Дуже дякуємо, що катаєтеся разом з нами. Ви круті. Побачимось у наступному відео. До зустрічі!
Я з нетерпінням чекаю, щоб і далі тренувати свої air-out завдяки допомозі Майка та Мета, і сподіваюся, що ви також. До наступного разу. Дякую вам, що були з нами. Побачимося на наступній веселій поїздці.